Дорогенькі мої, зараз я вам розкажу, як до мене попасти на діагностику. Дивіться, які в мене карти. Вони живуть у будиночках. Я вам говорила, що карти — це для мене живі люди. Я з ними розмовляю. Пенсіонери в мене відпочивають на дачах. На дачі в мене два-три роки, потім я знову з ними працюю. А в кожних карт, і це ж тільки ті карти, ті робочі, що я з ними працюю. Тут мої книги робочі. Але я завжди дуже до них відношуся, дуже-дуже, знаєте, так, бережно. І через те вони в мене в будиночках живуть як люди, бачите? Це робочі карти. Або в мене близько чотириста колод, а, навірно, вже й більше. Як я вам хочу сказати, попасти до мене на діагностику? Діагностику я записую, всі контакти в шапці профіля. Тут же нема, що ви мене спрашуєте телефон? Тут не можна писати телефони. Всі контакти.